Пам'ять Героїв Небесної Сотні у Тернополі вшанують фотовиставками, показами фільмів, молебнем. Заходи в місті розпочинаються 17 лютого.
17 лютого «Від Майдану до фронту» – це фотовиставка, яка буде в літературному музеї нашому. В Палаці кіно продовжується показ фільму «Добровольці Божої чоти». Документальний фільм Сергія Лозниці саме «Спогади про Майдан». Теж в Палаці кіно відбудеться 20 лютого. Можна подивитися години на нашому сайті Тернопільської міської ради.
З 17 до 26 лютого в Українському домі «Перемога» триватиме виставка робіт учнів Тернопільської станції юних техніків. Основні ж заходи відбудуться в неділю 22 лютого. На головну площу міста усіх тернополян запрошують на молитву за Героїв Небесної Сотні та бійців, які загинули на війні.
Я закликаю всіх тернополян прийти о 12:30 на театральний майдан, знову бути разом, де ми згадаємо молебні всіх конфесій, напевно, тих хлопців, які полягли за Україну, які не побоялись стати за Україну і які продовжують боротьбу за те, щоб ми з вами жили в мирі. Отакі заходи, якщо їх можна назвати заходами. Скорше всього, це поклик серця, тому що кожен чоловік саме в цей час згадає, де він був, що він зробив за цей рік, як він сам прийняв участь в революції і в еволюції гідності.